Коли тобі сповіщають, приходить сповіщення, що твій чоловік загинув, життя перестає існувати. Я дружина загиблого воїна Штремпела Йосипа. Чоловік у мене був дуже добрий, працьовитий, поважав мене, поважав людей старшого віку, дуже любив діток. У нас <clears throat> був до війни свій цех з бетонних виробів. Йому дуже подобалось самому виробляти ті вироби. І ми разом ходили на той цех, заливали плитку, заливали забори, пам'ятники. Все время старався для сім'ї, все время дбав для сім'ї. Він мріяв, щоб ми, коли почалась війна, він казав, ми дійдемо до Москви і в Москві будемо пити львівське пиво, а потім поїдемо в гори. Бо я ніколи не була в Карпатах, хоч він сам із Закарпатської області. Я не була в Карпатах, і він казав, ми обов'язково після війни поїдемо в Карпати. І в наш Крим. Це була у нас мрія. У нас навіть є цей магніт на холодильнику. Після війни їдемо в гори. У 4:20 я почула сильний вибух. Настільки сильний, я думала, що десь зірвався газ. Коли відчиняються двері, заходить син і каже, мам, війна. Кажу, яка війна? Він, мам, війна. Ідем подивися. Ми з Йосипом встали, побігли. У нас <clears throat> на третьому поверсі балкон, ми виходимо, і вся Нова Каховка видно, як на ладоні. Там палало. Але палало в одному місці. Я кажу, може, якась диверсія чи щось таке. Мата, вся країна каже, війна. Потім, коли ми чекали виступу президента, коли виступив президент і сказав, що повномасштабне вторгнення, над нами почали літати ракети. І тоді почалося саме страшне. Десь у 8:30, в 9 залетіли вертольоти до нас. Мабуть, більше 10 штук. Вони кружляли. Потім пішли танки по вулиці. Це було саме страшне. Вони їхали з російськими флагами. Потім був обстріл, почали літати гради.
Взриви. Ми 2 неділі, майже 2 неділі сиділи без хліба. Потім настала тиша. Це було саме страшне, коли була тиша. Ми розуміли, що наші відійшли і відійшли десь далеко. І був якийсь десь вибух, ми раділи. Значить, десь підходять наші, значить, десь близько. Ми пробули 2 місяці. Це називається 2 місяці пекла. 25 квітня 22 року нам не давали ні одного зеленого коридору. Виїжджали під обстріли, було близько 200 блокпостів до Давидова Брода. Нас предупредили, що не можна виїжджати, поки вони не дозволять. І тут один із них, правда, дякуючи Богу, махнув нам рукою, щоб ми проїхали. Ми поїхали, а ззаді нас почали взриватись буси, де було написано «Люди і діти». Вся траса, там стоять спалені машини. Просто машини спалені з людьми. Ну нічого, дякуючи Богу, ми виїхали. Виїхали, заїхали в Кривий Ріг. І перше, що сказала моя дитина, коли ми приїхали в Кривий Ріг, попросила: мам, купи мені, будь ласка, одну шоколадну конфету. 26 квітня ми були в Тернополі. 27-го я, син і чоловік пішли в військкомат проходити медогляд. Зранку, о 6 ранку, я проснулася від того, що закрились двері у квартирі. Я не зрозуміла, Йосипа немає, сина немає. Ми з донечкою удвох, я на телефон, зв'язку немає, що трапилось, де вони. О 12-й годині виходить Йосип на зв'язок, каже, ну все, ми завтра йдемо на вишколи. І 1 липня були мобілізовані. Вони як на Київ поїхали у травні місяці, вони додому то приїжджали лише на пару днів. Вони спочатку були на одному напрямку, а потім розділилися. І це було найстрашніше, що вони розділились. Йосип сказав, що якщо накриє і загинемо вдвох, я не переживу такого. Йосип завжди рвався додому, рвався на Херсонщину. Він був в Миколаївській області, в Давидовому Броді був, в Олександровці був, це все Херсонська область. То 8 кілометрів не дійшов додому. А потім було Донбас був, була Луганщина.
І на Луганщині його не стало. То зі слів побратимів, у них була посадка, в яку ніхто не хотів іти. І хлопці пішли, хто був старший за віком, вони пішли туди, в ту посадку. Там перли вагнерівці, 20 чоловік на одного. Останній їхній бій був поранений командир Рос і поранений Йосип. Йосип почав витягувати командира, щоб дотягти до евака. Йосип витягнув командира, а сам повернувся до бою. Потім смертельне поранення. Їх накрила арта. Коли його привезли, у нього були пальці спалені до кісток від курка автомата. Він ще пластирем заклеював. Так його з тим пластирем і привезли. Це все, що залишилось від Йосипа, годинник. Він від сильного порвався. Коли бій був, він лопнув від напруження руки. Це куртка з останнього бою Йосипа, яка прошита осколками, прошита спина, рукав прошитий, живіт. Це саме дороге. Ну, мабуть, найвища зараз нагорода для нього – це орден за мужність йому дали третього ступеню, ось, мабуть, неділі 3 назад. І є у нього нагорода, це почесний житель міста Тернопіль. І його побратим привіз нам нагороду «Пурпурове серце». Це для тих, хто загинув, захищаючи країну. Коли тобі сповіщають, приходить сповіщення, що твій чоловік загинув, життя перестає існувати. Ти живеш як робот якийсь. Ти зранку встав, ввечері ліг, а повинна триматись за щось. От я кожній дружині просто триматись, якось знаходити сенс життя. Мабуть, якби не мої дітки, я б не змогла далі. Просто. Ми відкрили петицію на звання героя посмертно. <clears throat> Петиція дуже набрала мало голосів. На даний час у нас залишилось лише 20 днів, і зібрати потрібно ще 10 тисяч голосів. Я б хотіла, щоб чоловіку присвоїли звання героя, тому що він заслуговує. Кожен військовий, який загинув, заслуговує на звання героя. І щоб цей герой був не лише коли Кричать "Героям слава!" А щоб герой був дійсно, не лише на словах. Я б просила кожного вшанувати пам'ять мого чоловіка і підписати цю петицію.